Я сьогодні не можу мовчати, серце радість наповнює знов. Я так хочу усім розказати про Господню велику любов. Бог на землю послав свого сина, щоб спасіння нам дати з небес. Для людей він надія єдина, бо помер за гріхи воскрес. Ісусе, у цей день чудовий, хвалою сповнена земля, хай лине спів тобі святковий, до нього приєднаюсь я. За твоє світле воскресіння тебе прославлю, Боже мій, і за моє в тобі спасіння, за вічний подарунок твій.
Все навколо тебе величає, ти в красі своїй все освітив, і природа тебе прославляє, через сина Бог людство простив. Ти в любові своїй незмінний, я не втомлююсь дякувати, бо для мене ти дорогоцінний, кращий друг і Спаситель це ти. Ісусе, у цей день чудовий, хвалою сповнена земля, хай лине спів тобі святковий, до нього приєднаюсь я. За твоє світле воскресіння тебе прославлю, Боже мій,
і за моє в тобі спасіння,
за вічний подарунок твій.
Ісусе, у цей день чудовий, хвалою сповнена земля, хай лине спів тобі святковий, до нього приєднаюсь я. За твоє світле воскресіння тебе прославлю, Боже мій, і за моє в тобі спасіння, за вічний подарунок твій. Від самих перших днів живе Ісус мені, і що хто б не казав, все Він подарував. Шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морів. І хтось не вірить, але Він воскрес і живе мені. Я вірю, не бачивши, долонь не торкаючись, бо серце мені кричить, що є Господь і Він живий. Я вірю, не бачивши, долонь не бо серце мені кричить, що є Господь і він живий, я вірю художником землі, знайомі ми давно, і все, що є в мені, картина рук його, шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морів. І хтось не вірить, але він воскрес і живе в мені. Я вірю, не бачивши, долонь не торкаючись, бо серце мені кричить, що є Господь, і він живий. Я вірю, не бачивши, долонь не торкаючись, бо серце мені кричить, що є Господь, і він живий.
Минула субота, і сонечко встало, світанок умився сріблястим промінням. Уранці до гробу жінки поспішали, та раптом побачили справжнє видіння. Зійшовши із неба, став ангел Господній, без труднощів камінь відважив від гробу, і постать його, як від блискавки промінь, світило у вічі от того народу.
Злякалась сторожа і ніби завмерла. Присівши, той ангел промовив жінкам: нема там Ісуса, воскрес він із мертвих, біжіть, подивіться, нема там його. На землю упавши, лежать покривала. Син Божий воскрес, він сьогодні живий, і радість велика жінок обійняла. Про день ж воскресіння ж сам Бог говорив.
Що Сину Людському потрібно страждати, воскреслому розп'ятому Сину.
Розп'ятому бути, а третього дня воскреснути з мертвих і шлях прокладати для всіх, хто повірить у Боже дитя. Для уч... до, до учнів побігли жінки без зупину, сказали Петрові і всім, хто там був. Настав час воскреснути Божому Сину. Він зараз живий і про нас не забув.
Весна прийшла і стало все зелене, з'явились квіти і радію я. Сьогодні свято сонячне у мене, Христос воскрес і смерті вже нема.
Чомусь радісно сьогодні чути дзвони й гомін. Я всім скажу, що я це знаю свято, це Христос воскрес.
Я кажу, Христос воскрес, бо люблю Ісуса, славу Господу небес люди приносять.
Бог нас любить дуже сильно і усім життя дає. Він воскрес у день недільний і тепер у небі жде. Сонячна пора на дворі, квітень, Пасха вже прийшла. У весняному просторі пташки весело співать. На світанку нас Спаситель із могили став, і всім людям, і всім дітям радість дарував.
У серці, де живе добро, ніколи не запанує зло. Там дзвінко, дзвінко ллються мелодії небес. Світло засяє у серцях людей і прожене темряву похмурих ночей. Свою любов ти даруй щодня і відкрий серце для Ісуса. Ти з вірою добро чини, для Ісуса живи. Серед темряви Яскраво світи, ти в добро пірнай, для Ісуса співай, темряву сяйво ти завжди перемагай. Світло засяє у серцях людей і прожене темряву похмурих ночей. Свою любов ти даруй щодня і відкрий серце для Ісуса. Світло засяє у серцях людей і прожене темряву похмурих ночей. Свою любов ти даруй щодня і відкрий серце для Ісуса.